Наше перше знайомство з Юлею відбулося ще влітку дві тисячі одинадцятого року. Вона була учасницею фестивалю авторської православної пісні «Утренняя заря», який проходить в День пам'яті святої рівноапостольної княгині Ольги двадцять п'ятого липня. Юля підкорила серця всіх, хто зібрався на свято духовного співу своїм голосом і стала переможницею першого дня. Ця маленька тендітна дівчинка підтвердила вислів, що талановиті діти є окрасою рідного краю.
Ой, то цвіла, та не квітка красна, ой, то душа, що шукала щастя, квітка душа, ніжна і жива, вітер почув і приніс її
Тоді ми ще не знали, що юна співачка потрапить до номінації «Нове ім'я року» у конкурсі «Гордість міста». Зателефонувавши, ми завітали до родини Матвієнків. Нас зустріли тато Олександр, мама Валентина та десятирічна Юля. Батьки залюбки розповіли про свою молодшу дитину. Що раніше почала Юля робити – говорити чи співати?
Ну, вона почала і говорити, і співати, мабуть, одночасно, тому що вона цього навіть не помічала, в її була така цікава звичка, вона якусь косиночку одягала, накривала так от на голівку і ходила, і біля дзеркала, якби в дзеркалі можна було протерти від підходів, протерти таке місце, то, мабуть, воно було вже в нас протерте, тому що вона дуже перед дзеркалом любила у цій хустиночці і щось собі там співати, якісь свої пісні.
Хто в родині ще співає?
Співає бабуся, співає дідусь. Вони дуже люблять співати, і з Юлією часто, як вона була маленька, вони любили заспівати якусь українську народну пісню. По-перше, в нас вони народилися, дідусь і бабуся, в Ємільчинському районі, з того місця, де й народилася і Ніна Матвієнко. Ми не родичі, але, мабуть, той край славиться тим, що такі співучі родини там народжуються.
За словами батьків Юлі, кожна дитина має свій талант, головне – допомогти їй знайти себе. Вчасно помітивши перші пагони творчої особистості дівчинки, батьки всіляко їх розвивали. Юля рано почала читати, сьогодні її улюбленими книжками є енциклопедії для дівчаток. З трьох років вона займалась спортивною аеробікою. На даний час ходить до музичної школи, займається англійським, багато малює та збирається восени до художньої школи. Мріє навчитися грати на гітарі. А ще є бальні танці. У свої десять років вона вже неодноразово брала участь та ставала призеркою різноманітних спортивних, творчих та співочих конкурсів різного рівня. Про себе та свої мрії вона говорить по-дитячому безпосередньо.
Я весела, я люблю малювати. Е, І в мене багато друзів, і я дуже полюбляю гратися зі своєю собачкою.
Ким ти себе бачиш у майбутньому? Ким би ти хотіла стати?
Я в майбутньому хочу поступити в театральний
Ти хочеш бути співачкою чи артисткою?
артисткою.
А хто для тебе є взірцем? На кого ти хочеш бути схожою?
На мою маму.
А якою є твоя мама?
Мої батьки – це саме головне в житті. Е, мама добра, розумна, е, кмітлива і папа теж.
Родина Матвієнків дуже цікава та життєрадісна. Свій позитивний настрій дорослі передають дітям. Розповідаючи про успіхи доньки, батьки з гордістю говорять, що їй багато що вдається. Вона встигає гарно навчатися, співати, приглядати за своїми домашніми улюбленцями – рибками, папугою та песиком. Цуценя таке ж непосидюче, як і Юля. А ще в родині колекціонують цікаві речі – Юля янголят, а тато – дзвоники.
Э, Когда-то я выкопал случайно колокольчик. Вот. Он такой очень э, древний. Вот. Ну, как бы он у меня просуществовал в моем детстве очень долго. Потом он случайно попал до старшенького. Он его тоже не потерял. Потом он перешел до Юли. Ну и как-то получилось, что мы его подцепили. И с этого момента нам наши друзья начали дарить колокольчики. Потом мы куда-то ездили, покупали. И это вошло уже в традицию. Говорят, что вообще колокольный звон – это очень хорошо. Ну и каждый колокольчик – это, ну, какая-то история, кусочек истории, какая-то память.
Мені подарили на день народження того самого великого ангелочка. І з того все почалося, вже кажуть, о, в тебе є ангелочки, давай ми тобі теж подаримо. І так почалося воно, що далі, ну, все дарили і дарили. І мама називала мене ангелочком.
Господь дарує нам життя на цій прекрасній землі і наділяє нас талантами. Він дає нам можливість використовувати їх для свого блага та на радість іншим. Юля залюбки ділиться з оточуючими плодами своєї праці, віршами, які пише сама, піснями, що лунають, чи навіть простою щирою посмішкою.
Дивна квітка ніжна сама, дивиться у небо, Україно, ти як мама. Знов я йду до тебе, хмари сонце закривають, та летить лелека, знаю, щастя не буває, якщо ти далеко.
На мистецькому олімпі Коростеня з'явилась нова талановита зірочка, тож нехай вона сяє якомога яскравіше на радість рідним та во славу нашого міста.